Вітаю вас, шановне панство, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні я пропоную до вашої уваги наступне відео щодо поповнення асортименту нашої крамнички. Як ви могли бачити по прев'ю, зібралася дуже велика кількість посилок, до якої все ніяк не дійдуть руки. Тому можна сказати, що я роблю для себе такий крок, як марафон розпакування, і я сподіваюся, що до кінця року все ж таки я з цим справлюсь. Тому сьогодні ми подивимось невеличку кількість з цієї всієї гори. Тут є як і той самий товар, за який мені вже багато написало, оскільки він, ця посилка складалася з двох частин. І якщо ви дивилися, я говорю саме про D V D з фільмами. І вони вже почали скінчатися, і тому вирішив все ж таки відкрити і подарувати вашій увагі наступну, цю другу частину. Так, не буду гаяти час, зразу приступлю до розпакування, так сказати. От, а також маленьку посилку, яку я підготував для вас. Це, можна сказати, що похвалитися, чим саме я вирішив потішити своє колекційне, свою колекційну мрію. Ось так. Але за неї ми поговоримо чуть пізніше. А саме зараз друга частина колекції D V D, яка була, я би сказав, в такому чудовому форматі. А саме, хто не бачив, нагадаю, що воно йшло в картонному переплеті, перепліті. <laughs> Замість е, коробочки була книжка, де йшов текст саме що стосується цього фільму, акторського составу, всі подробиці, що відбувалися під час зйомок та історія зйомки, і наприкінці диск. Я казав, що в цій серії, наскільки мені здається, сорок п'ять фільмів, але такий нюанс, що спочатку перша, грубо говоря, половина колекції йшла під нумерацію, Біля тридцяти штук їх було, але потім нумерацію вбрали в списку, але залишили номер тома, за яким він був. І, наскільки я пам'ятаю, в цих посилках повинно було бути сорок п'ять плюс-мінус фільмів. І, як ми бачимо, це от «Чародії» фільм, сорок другий том. Що ж, тому пропоную... Так, тепер треба подивитись, куди їх складати. Пропоную до вашої уваги. В нас є «Чародії». А чому я сказав, що покваплюсь щодо розпакування? Тому що ну, аж було багато запитів, що коли, коли, коли ось потрібні саме ці фільми, щоб поповнити, потішити своє, свого внутрішнього колекціонера. Тому, не, якщо вас зацікавили саме ці фільми, не гайте час. Пишіть як і в особисті повідомлення, всі контакти вказані Instagram, Telegram в описі відео, а також переходьте на сайт та робіть замовлення. Я шагаю по Москві. Це в нас сорок третій том. Так, більше сорок п'ятого не було поки що. Невероятные приключения итальянцев в России. сорок четвертий. Ох, порушився не так давно, можна сказати, світ мого дитинства, коли я дізнався, що багато фільмів радянських часів, які ми вважали за шедеври, насправді, ну, можна сказати, що це все плагіат. От, оскільки були перезняти, взяти ідеї, сюжети з багатьох іноземних фільмів. Я можу сказати, що я не бачу з одного, з одного боку щось таке погане, коли береться якась гарна ідея та робиться на її основі щось своє. Але наскільки я пам'ятаю, що саме от ці фільми нам при-, преподносили й доводили як це шедевр радянського кінематографу, що ніде такого не було, це от зробили саме вони, цього добились, але як виявилось, що це не так. Далі в нас осінній марафон. Тому я колись теж згадував, що хочу зробити такий на стрімі перегляд «Собачого серця», але не той, який був радянський, а який був італійсько-німецький, або іспано-німецький, по-моєму, італійсько-німецький з сімдесят шостого року.
Дуже багато вже я читав коментарів щодо цього, що фільм там перезняли чуть ли не один в один, тому поки що я сам його не дивився. Запрошую, як зберусь, анонс буде стопудово на каналі, подивитися його разом зі мною і висказати свої думки щодо цього. Кін-дза-дза. Так, далі у нас тот самий Мюнхгаузен. От, а взагалі, що стосується стрімів, я колись говорив, що розпакування буду проводити на стрімі. А, от це саме «Собаче серце», про який тільки що згадував. Але це радянський фільм. А ну цікаво, тут десь вказано про те, що... Ну от, наскільки я віжу в переліку щодо створення цього фільму, ніде не вказано про те, що він перезнятий. Тільки те, що це фільм Бортко, Бортко. Бортко в нас це той фашист, тому не будемо... Не тільки фашист, а й плагіатор, як ми дізналися. А взагалі, як я сказав, що було таке розчарування, що багато речей, особливо що стосується техніки, а взагалі іграшок, то вони всі були сплагіачені, скопійовані з світових якихось лідерів. І так, я от як друзям наголошував, щодо був в моєму дитинстві, можна сказати, такий конструктор металевий, де багато гаяк, болтиків. Така от ми вважали, що це от якась дуречина, дуже і серйозний конструктор, і так би сказав, і щось таке неймовірне, що могло бути тільки в Радянському Союзі. Але річ в тому, що він з'явився, наскільки я пам'ятаю, в шістдесяті або в сімдесяті роки, і він був скопійований з конструктора, який з'явився в дев'ятсот п'ятому або в шостому тисяча дев'ятсот п'ятому або шостому році на початку двадцятого століття. Тобто, лише уявіть собі, що через шістдесят років вони вирішили потішити радянських дітей. Калина красная. Так от, що я говорив насчет стрімів щодо розпак... з розпакування «Бриллиантова рука».
То я поки що не буду це робити, поки все ж таки не зберу на камеру, яку я зможу підключити до ноутбука і зможу робити трансляції через ту камеру, для того, щоб картинка була горизонтальна, оскільки... Опс, стоять, не падаємо. Оскільки все ж таки не дуже, не дуже красиво, я би так сказав, гарно виходить, коли щось вдається показати, от розкрити, і картинка я можу горизонтально розширити в бік, в сторону, показати якусь велику посилку, а коли це все вертикально, приходиться крутити ті самі комікси, перевертати для того, щоб вся картинка влізла в кадр. Свой среди чужих, чужой среди своїх. Тому я поки що збираю на камеру, знову це скажу, весна на Зарічній вулиці. І гарно в тому, що процес все ж таки пішов. Якщо хтось з вас є такі ентузіасти, добро, добрі люди, які хочуть допомогти, то, як я говорив, в описі все указано на банку, монобанка, яку я поки що збираю. Міміно. Тому, до речі, буде чим швидше ця банка заповниться, тим швидше будемо стримити. Мері Поппінс, до свидання. Дуже кумедно виходить, що друг нещодавно вийшов, коли, ну, перед зйомками, і він сказав, що йому дуже, от, до речі, до речі, що йому дуже потрібні, аж кров закипає, декілька фільмів, і я їх <laughs> до сих пір не бачу в цій коробці. Богдан Ступка і фільм Тарас Бульба. Ну, це лайно ще то. Не Богдан Ступка, а Ступка все ж таки був гарний актор. А саме фільм Тарас Бульба, оскільки я його також коли, ну, бачив, коли він тільки вийшов, тоді так, як говориться, подивився і все, забув. А я його передивився не так давно, і я просто, можна сказати, чуть ли не збожеволів від того, як кожні там десять хвилин, а потім ще частіше ця от нарізка кадрів, як вони всі «Русская земля, русская земля». Ну це лайно справжнє. Я читав Тараса Бульбу в шкільні роки, і я взагалі, звісно, не пам'ятаю, щоб там були оці от озвучки цього лайна. О, щось багато лайна, говориться, в сьогоднішньому відео. От, Тому, ну, це жесть, одним словом, говориться. Е, і як я дізнався також, ну, тому що було багато питань, чому, говориться, Ступка, щирий українець, знявся в цьому жаху, жахі, в жахливому фільмі. Е, як я дізнався про те, що вже після підписання договору, договору він дізнався, що це саме, і він не зміг відмовитися, тому що там багато штрафів на той час він би мав був виплатити. Тому маємо, що, <coughs> що маємо, то таке. Дівчата. О, це вже, наскільки я пам'ятаю, з тих фільмів, які хотів взяти. А, ну от воно зразу і «Формула любві». Тому, скоріш за все, під час вже виходу цього відео, відео саме цих фільмів не буде можливо. «Вокзал для двоїх». Хоча, хоча можливо, і він і змінить думку. Но то таке не остаточний факт. Гараж. Свадьба в Малиновке. Самое обаятельное и привлекательное. Так. Хотів би я сказати, що це все, але це не так, оскільки я бачу ще кілька дисків у пакетику. А чому вони окремо лежать? Це в нас операція І і другі приключення Шуріка. Е, також, що стосується цього фільму, е, що стосується саме цієї, я би сказав, зіркової трійки, Нікуліна, Віцина і Моргунова, що також цей образ цієї трійки був взятий з трійки, якщо я не помиляюсь, американської «Три балбеса», три чудака, якось так вони звали. І дуже кумедно те, що ця трійка знялася в більше, ніж в двохсот фільмів на протязі сімдесяти років. От, і як то, теж е, говорили щодо аналізу цієї трійки, що о, три балбеса, і дуже кумедно, що одного з них було пріз... прозвище, нікнейм Балбес. Так, отак, то, те, що я говорив, що все було Скопійовано. «Іронія судьби» или «С легким паром». Також фільм, який не має, можна сказати, оригінального сюжету, оскільки був скопійований, ну, не буду брехати, з іноземного фільму, не скажу точно, як називається. Але якщо комусь цікаво, що стосується, от як я сказав, дублювання радянських фільмів, іноземних якихось шедеврів, пишіть, питайте в коментарях, я відповім, дам, якщо потрібно, посилання на цей канал. Це цікаво для <clears throat> ознайомлення хоча б. Так, і це в нас таке от шалене, як сказав, поповнення, по-перше, щодо D V D. А також є, треба, щоб не пошкодити, є отака от посилочка, і вона, перш за все, цікава для мене тим, що, що я, можна сказати, що довгий час тут, так, відкрою завесу таємниці, що тут комікс. Я довгий час на протязі декілька років зустрічав такі комікси, але ніколи їх не замовляв, тому що я не знав, наскільки вони будуть цікаві як для мене, так і в якості асортименту магазина. Але не ще так давно натрапив на об'яву знайомого, тут у нас по місту в Одесі, вирішив, ну, це, напевне, доля. Тому вирішив все ж таки взяти і поповнити саме свою колекцію. А чому я наголошую, що саме свою? Тому що є в мене такий пунктик, що я збираю комікси до дев'яностих, можна сказати, років, ну, середини, з середини дев'яностих і вниз років. І обов'язково, щоб вони були в харді, в твердому, в твердій обкладинці. В цьому Гриша велика умничка, що так запакував. Це дуже приємно.
І в нас отакий от комікс Valiant Annual сімдесят шостого року. Не знаю, підкупає мен-, мене оця от вінтажність, можна сказати так. Так, і в нас це Published ай пі сі Magazine. Такого видавництва я не знаю. Можливо, за все, що його вже і немає. І це в нас Англія випускала. Більша частина тут, а можливо і вся, ну, я хотів сказати чорно-біла, але я бачу, що тут і присутній зелений колір, тому можна сказати, що <laughs> він роз-, різнокольоровий. От, ну, але все ж таки більша час-, частина тут чорно-біла. І це, як мені здається, більше така збірка різноманітних коміксів, які особо... А, тут є і різнокольорові. Вау, яке, яка краса. О, все ж таки, що тут збірка різних художників, художників, авторів. О, не, неможливо їх порівняти з тими ж ді сі Marvel, де більш все ж таки поєднані між собою в одному всесвіті або в паралельних вселенних персонажі. Але вони, мен... <clears throat> все ж таки, я можу сказати, що мене зацікавило саме це. сто сорок три сторінки, або вона приклеїлась. Остання, можна сказати, що таке от дивна річ, що остання сторінка, вона вклеєна. Можливо, від часу, а можливо, так і потрібно. Ну, то таке. І я можу сказати, що це реально сімдесят п'ятий рік видання, Annual сімдесят шостого року. Я можу сказати, що це мене реально зацепило. Тому остаточно, ну, по-перше, що я залишу його собі, що в подальшому буду також при можливості замовляти саме ці Valiant. Також є кілька Назву я забув, <laughs> як вони назвалися. Ще кілька коміксів такого ж плану формату, але інша назва, назва інша. І вони будуть в подальших наших розпаковках. Тому на сьогодні це в нас отаке от поповнення. Як я і сказав, що відбудеться вже марафоном таке от розпакування. Не будемо ми проводити ніякі голосування, які я хотів. Будемо просто їх методично відкривати, всі посилки. Але це ще не все, оскільки відео з цими розпакуваннями будуть ділити відео поповнення, яке вже є в магазині. Ось я, наприклад, на наступний раз підготував по відеокасетам, оскільки в нас нещодавно була акція розпродаж, і тому треба заповнити оці пустоти, які присутні. І тому, щоб скоріше йшов процес, будемо це робити не те, не те, що нон-стопом через день, але на декаду по пару відео я сподіваюся, що зможу, зможу робити. А якщо я чим скоріше назбираю на камеру, то, можливо, всі останні посилки на стрімі і відкриємо. Тому що через, через, я сподіваюся, що в цьому місяці я отримаю посилки з коміксами та фігурками, які я чекаю вже довгий час. Комікси я хотів залишити для аукціонів, але попереду провести їх розпакування в прямій можливість у тих, хто хоче, їх купити, приобрести наразі зразу. Ну, то все, все попереду, не будемо загадувати. Що ж, я дякую всім, хто додивився до цього, і хто написав коментар, поставив лайк, заусеницю, як її тільки не називають, подобайку. Це все приємно. Пишіть ваші думки, ваші побажання. Все буде добре. Слава Україні!